Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Друзі, сьогодні я буду випікати дуже смачне сирне печиво до чаю. Якщо ви також бажаєте це зробити, запрошую, приєднуйтесь до мене. До, до сиру я додаю м'яке масло. І ось так вилкою, друзі, перетираю його до однорідної маси. Сир в мене домашній, я сама його готую. В мене є відео на каналі, як я готую сир. Якщо бажаєте, можете перейти і подивитися. Так, далі до, до цієї маси я додаю цукор, щіпку солі, ваніліну трошки і розпушувач. Ось так перемішую його все до однорідності. І порціями додаю муку. Друзі, порціями, тому що у кожного мука різна, у кожного консистенція сиру різна. І тут можна сказати тільки приблизну кількість муки, яку потрібно додати. І далі вже руками замішую тісто. Отак, друзі, замішуємо тісто. Тісто я замісила, дивіться, воно має бути густе, але не тверде, щоб можна було його розкачувати. Отак я його кладу, накриваю таку мисочкою і ставлю в холодильник десь на півгодинки. Постояло в мене тісто півгодинки в холодильнику, і тепер я буду його розкачувати. Для цього підсипаю це місце, де буду розкачувати, мукою і приступаю безпосередньо Буду. Так, ще тісто можна трошки посипати. І, друзі, тепер розкачуємо, розкачую тісто. Розкачую, ви розкачуєте, як вам подобається. Хочете тонші, то більш розкачуйте тісто. А хочете, щоб грубші були ці коржики. Коржики чи печиво, як його назвати. Значить, тоньше треба розкачати тісто. Соль, навіть. Ой. Я, друзі, отак от розкачую. Десь ще трошки, щоб глибиною десь приблизно один сантиметр було. І тепер в мене ось така формочка є у вигляді квіточки, і я буду нею виробляти. Ось таке в мене буде печиво красиве. І викладаю його. Ні, ще не викладаю. Беру спочатку в цукор вмочаю, так щедро вмочаю, панірую в цукрі. І тільки тоді викладаю на дечко. Так на відстані, друзі, треба викладати, тому що воно ще трошки підійде. Так, духовочку вже можна поставити розігріватися на сто вісімдесят градусів. Якраз зараз, поки я вироблю, воно нагріється. Друзі, виробила я все печиво. З цієї кількості тіста, що я замісила, в мене вийшло одне дечко і ось ще друге, трошки менше дечко вийшло. Е, панірувала я їх в цукрі зверху тільки, верхню частину печива, так, щоб було зрозуміліше. І тепер, друзі, що я ще хочу зауважити, е, тому що е, в тісто я давала мало цукру. Хто, через то я його зверху панірувала, але хто е, хоче, щоб солодше, то вже будете собі регулювати, там, чи додати цукор, чи менше трошки візьмете, хто не дуже любить солодке. Друзі, ставлю я в духовку випікати своє печиво. Я так думаю, що воно буде випікатися недовго. Вийняла з духовки своє печиво, випікалось воно в мене двадцять хвилин. Я його так прямо на дечкові накриваю серветкою і залишаю до повного охолодження.
Друзі, схололо моє печиво, я його вже скуштувала. Воно таке м'ягеньке, пористе, приємне на смак, чимось е, нагадує сирники. Але це печиво корисніше, тому що воно печене, а сирники жарені. Друзі, і хочу я вам показати, яке воно всередині. З вигляду воно досить симпатичне. Візьму, покажу, як воно. М'ягеньке, розламується хорошо, пористе всередині. От таке от повітряне. І на смак. Друзі, готуйте з любов'ю для своїх близьких і рідних людей. І будьте здорові! Напишіть мені, будь ласка, чи вам сподобалось це печиво. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всім миру і добра!